Доброго ранку, Україно! Вітаю всіх нотаріусів з їхнім професійним святом. Нині нотаріус є однією з найпрестижніших і шанованих професій. Для порівняння, у Києві їх працює 1300, а у Москві лише 800. Усього ж в Україні їх близько 7 тисяч. А чи важко в наш час опанувати цей фах і скільки коштує відкрити нотаріальну контору? Про це поговоримо зі Світланою Нечипорук, начальником відділу фінансового моніторингу осіб, які надають юридичні послуги Мін'юсту. Пані Світлано, доброго ранку. Вітаю вас зі святом.
Доброго ранку.
Вітаю зі святом ваших колег.
Дякую, дякую, дякую.
Звичайно, що не секрет, так? Нотаріат – це дійсно така, ну, можна сказати, закрита співдружність. Ну, так, така є думка, так? Насправді, чи дійсно це так? Можливо, це міф? І ви скажете, що нотаріусом може стати будь-яка особа, яка хоче цього.
Я думаю, що це міф, який треба розвіювати. Нотаріусом стати може будь-який громадянин України, який має вищу юридичну освіту і, відповідно, інші вимоги, які визначені у законі про нотаріат.
Так. Давайте трошечки окреслимо, так, що це таке.
А саме, звичайно, а саме володіти державною мовою, мати 3 роки стажу у галузі права. Обов'язково потрібно пройти стажування в державній нотаріальній конторі або в приватного нотаріуса не менше року, здати кваліфікаційний іспит, отримати свідоцтво про право на заняття нотаріальною діяльністю і, відповідно, якщо є в державних нотаріальних конторах вакансії, йти і влаштовуватись в державну нотаріальну контору державним нотаріусом.
Так. А скажіть, чи багато людей зараз не здають у цей кваліфікаційний іспит? Чи є такі? Ну, можливо, у відсотках ми скажемо, давайте.
В відсотках я цього сказати не можу на сьогоднішній день, не володію статистикою, але, звичайно, як і завжди, де б ми не складали іспити, є ті, які складають на відмінно, є ті, які складають на добре, а є ті, які не складають іспит. Так і тут, простажувавшись рік, люди не оволоділи достатньо знаннями, практичними навичками, і є такі, які не складають.
От кажуть, що для того, щоб відкрити приватну нотаріальну контору, так, або зареєструвати нотаріальну діяльність, потрібно, щоб така ж приватна контора десь закрилася. Оце правда? Чи це також міф?
Ну, перш за все, хотіла б сказати, що нотаріальна контора, да, дійсно в законі є, що нотаріус може мати своє робоче місце або нотаріальну контору, але організаційно-правова форма або, скажімо, якби статус цієї нотаріальної контори для приватного нотаріуса ніде не визначений. Законом визначено реєстрація приватної нотаріальної діяльності. І реєстрація приватної нотаріальної діяльності особи, яка отримала свідоцтво про право на заняття нотаріальною діяльністю, ніяк і ніяким чином не пов'язана із тими нотаріусами, які вже сьогодні працюють.
Тобто, по суті, фактично, нотаріусів може бути безліч у кожному будинку нашої країни. Це так?
Не скажу українською, скажу російською, спрос рождає предложение. Тобто, в залежності від того, скільки сьогодні буде, чи яка буде потреба у Тих нотаріальних діях, які вчиняють нотаріуси, відповідно, і або буде їх багато, або буде їх менше, або не обмежено, ні.
Але законом не обмежено. Не обмежено. А те, що стосується державних нотаріусів, є якесь чітко визначене
Да, звичайно, є сітка державних нотаріальних контор або мережа, скажімо так. На сьогоднішній день існує 810 державних нотаріальних контор по Україні. Нотаріальні контори організовуються відповідно до наказу Міністерства юстиції. І знову ж таки, <clears throat> якщо є достатня регламентація для того, щоб і необхідність для того, щоб відкрити державну нотаріальну контору, зрозуміло, що перш за все це органи місцевого самоврядування виходять з такою, так сказати, нагальною потребою, відповідно подається подання, і міністерство розглядає необхідність цього всього і видає відповідний наказ, якщо це необхідно. Але на сьогоднішній день, скажімо, якщо дивитися ту статистику, яка є, <clears throat> то йде навпаки скорочення державних. Да.
скорочення, так? Угу. А скажіть, будь ласка, щоб стати державним нотаріусом, потрібно якийсь конкурсний відбір пройти, адже
Ні, не потрібно. Якщо є вакантна посада в державній нотаріальній конторі і є сьогодні особа, яка її хоче зайняти, будь ласка.
А якщо їх декілька цих осіб?
Ну,
Кому надають перевагу тоді?
практично такого я в своєму житті ні разу не зустрічала.
А ви працювали державним нотаріусом, так і з вашого...
Це було дуже давно. Це було ще в 86-му році, по 92-й рік я працювала державним нотаріусом.
Тобто конкурсу на одне місце, <laughs> як у студентів, такого не було.
І я ж кажу, взагалі його ніколи не було, і мені про це не відомо.
Пані Світлана, а чому ж тоді така цікава статистика, що у Москві нотаріусів навіть менше, ніж у Києві? На порядок менше. Як ви вважаєте, чому так? Там,
Ну, мабуть, про це може сказати тільки вам Москва, а не Україна. Ми ж не знаємо, чого у них менше чи більше у нас.
можливо, тому що у нас тоді стало легше просто отримати нотаріальні посвідчення.
Знову ж таки, про це я сказати не можу. Чому у них менше, це вони можуть сказати, чого у них от така кількість, або менше, або більше.
Ну, ваша особиста думка, з чим це може бути пов'язано? Не можете сказати.
Не можу я сказати.
Але це добре чи погано, коли нотаріусів багато?
Знову ж таки, я повторюся те, що сказала, спрос разжидає предложення. І тут не можна сказати добре чи багато. Добре тоді, коли їх досить для того, щоб наше населення отримало, скажімо, кваліфіковану допомогу від нотаріуса. От і все.
Це найголовніше. От я пам'ятаю, так, чула, читала, розповідали, кілька років тому нотаріальне крісло коштувало десь $500 000.
Звичайно.
От були такі неофіційні, так би мовити, цифри, так, причому юристом можна було і не бути, тобто такий собі пакет, все включено. От цікаво, що скільки зараз може коштувати отаке нотаріальне посвідчення? Ну, скажімо так, офіційно і неофіційно.
Розумієте, як на мене, Навіть не знаю, на таке запитання, мені щось здається, воно трішечки не тактовне.
Але дуже цікаве.
Ну, це перше. Друге питання завжди, і в той час, коли я прийшла нотаріусом, да, це був 86-й рік, завжди людина, яка хотіла бути, претендувала на посаду нотаріуса, мала мати вищу юридичну освіту. І далі я б не хотіла розвивати цю тему, тому що ви зрозуміли, це чуть-чуть, як на мене, не тактовне запитання.
Ну, це те, що відбувається за законом. Просто, і звичайно, що нашим телеглядачам було б дуже цікаво почути, наскільки змінилися ці цифри.
Я не можу сказати вам про цифри.
Тобто, чи...
Міністерство юстиції не займається підрахунком цифр. Міністерство юстиції може сказати вам, що на сьогоднішній день є закон про нотаріат, який визначає умови, ті, яким повинно відповідати робоче місце нотаріуса. Це, зрозуміло, будуть якісь затрати для особи, яка хоче бути нотаріусом. Є вимоги до робочого місця, затверджені наказом міністерства. Для того, щоб, скажімо, обладнати, організувати своє робоче місце, необхідно, відповідно, ви ж розумієте, і не тільки, да, звичайно, повинен бути сейф, повинна бути комп'ютерна техніка, повинні бути закуплені бланки, повинна бути виготовлена печатка, повинен бути стіл для того, щоб було робоче якраз місце нотаріуса, повинні бути канцелярські належності і дуже-дуже багато іншого.
Ну, тобто, я розумію, що є певні вимоги, які, звичайно...
Оце і все і складає ті затрати, які несе сьогодні особа для того, щоб організувати своє робоче місце.
Пані Світлано, чи зростає зараз вартість тих послуг, які надають нотаріус?
Ну, я думаю, що на сьогоднішній день воно не зростає, тому що те, що стосується державних нотаріусів, то, скажімо так, це не послуга, а перш за все плата за вчинення нотаріальної дії, яка справляється відповідно до декрету Кабінету міністрів. А потім уже за технічні послуги і послуги правового характеру встановлюється знову ж таки відповідна плата, вона встановлюється наказами головних управлінь юстиції в залежності від області. Те, що стосується приватних нотаріусів, знову ж таки, вони беруть оплату за вчинення нотаріальної дії за домовленістю з особою і нотаріусом, і беруть плату за технічні свої послуги і послуги правового характеру за домовленістю сторін.
А ви сказали за домовленістю, тобто вартість може бути різною?
Да. Приватний нотаріуса, да, у приватного нотаріуса вартість може бути різна, але те, що стосується вчинення нотаріальної дії, то відповідно до указу президента, який не скасований, не змінений, то не менше, ніж ставки державного мита.
Пані Світлано, я вам дуже дякую за сьогоднішню розмову. Ще раз зі святом вас. І у вас є можливість привітати ваших колег.
Дякую.
Будь ласка.
Дякую. Шановні колеги, з святом, з Днем нотаріату.
Дуже дякую, приєднуюся.
Дякую.
Я нагадаю, ми спілкувалися зі Світланою Нечипорук. Долучайтеся до обговорення теми і пишіть на адресу, яку бачите на екрані. Гарного настрою і не перемикайте.